Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. На вулиці тепло, працювати хочеться. Я вже майже доробила свою клумбу. Ось так вона виглядає. Залишилось ще трішки. Ось така невеличка діляночка. Але мені тут потрібно, потрібно викопати ось цей, цю гортензію. Дівчата, якщо комусь потрібна така велика, пишіть, тому що на це місце я хочу висадити ялинку, а гортензію у мене такі дві. Це фіолетова. Хто зі мною давно бачив, як вона цвіте, з бутончиками. Ось, подивіться, бутони є. Бутони є на кожній, практично, не практично, а на кожній гілочці. Цвітіння буде, ой, не знаю, чи видно, сонечко трішки відсвічує. Цвісти буде шикарно, але я не маю куди її пересадити. Тому, якщо комусь потрібна, пишіть. Фіолетова зимує добре, обрізаю, обрізала три верхні бруньки, цвітуть. Це вже перевірено. Якщо не потрібен великий кущ. Якщо можете собі дозволити висаджу, ну, вирощувати великим кущем, то можна і не обрізати. Вона буде цвіти ще краще, цвісти. Підготувала тут, чистила сосни на ділянці. І весь ось цей гумус, гілочки застеляю на низ і зверху кору. На деяких ділянках цієї клумби розстеляю, розстеляла дубове листя, у мене було з минулого року, котрим я укривала виноград та гортензії ще перед минулих років. Воно вже таке було два-трирічної давності. Я все використала під кору, щоб менше заростало. І ось така у мене діляночка. Хочу завершити її і хоча б років п'ять <laughs> вже сюди не повертатися. Принаймні. Змінювати нічого не буду, тому що, якщо чесно, замучилася. Піончик вже відцвів, це Coral Charm. Це було перше цвітіння, цвів красиво, квітка дуже велика. Було три квітки і ще один бутончик залишився. Трішки прихворіла, тому вибачайте за голос.
Ось так. Зараз я вам покажу. У мене трішки безлад, тому що працюю, переробляю. Розцвів фіолетовий рододендрон. Ось так він гарно цвіте. Такий красивущий, красивущий. Але на вулиці жарко, боюся, що швидко відцвіте. Ще вам хотіла показати, я вам вже показувала, що одна гілочка на цьому рододендроні без варіагатності. Ось. Але квіти у них одинакові. Ось, подивіться, без варіагатності квітка і з варіагатним листом теж квітка. От так, щоб для порівняння, різниці у квітах немає. Тільки листочки чомусь, ну це, напевно, був щеплений, я так думаю, рододендрон. Тому так. Це моя думка, але, ну, не впевнена. Буду трішки ці гілочки перерізати. В горщики повисаджувала. А ще ось цей теж, якщо комусь потрібен, це рожевий з бутончиками уже такими. Рожевий. Чи він варіагатний, я не можу сказати. Тому що одного року гілочки, котрі виростуть з ґрунту, цвітуть, в іншого року не цвітуть. Чи варіагатний, сказати важко. Але цвіте красиво. Кому буде потрібно, можу на Viber скинути фотографію, коли цвіла ось ця. Ну, не конкретно ця рослина, але така сама, з якої я брала живці. Астильба теж лишня для мене, тільки не впевнена в кольорі, або білий, або рожевий. Я у горщики деякі рослини повисаджувала, тому що є трішки лишніх. Я купляла, не знала, що буду висаджувати. Коли е, створюєш новий квітник, потрібно мати більше варіантів і вже по ходу справи, по ходу розсаджування оприділятися, що туди висадити. Горщики порозставляла. Теж буду все ось такий, такий бересклетик. Буду висаджувати в цей білий горщик. Буде красиво, маю такі два, буде з двох сторін. Жовтий, жовтий бересклет теж буду мати, якщо комусь потрібно. Зараз покажу.
Ось такі жовтенькі кущики, пишненькі. Мені ось це жовте п'ятно чомусь вже не дуже подобається, тому що хочу висадити сюди такий із білим, ось такий сюди хочу. Тому ось ці жовтенькі можу вам запропонувати. Блаумайзе теж кожна квіт, кожен пагін закінчується квіткою. В минулому році ось ця гілка цвіла. Ось, бачите, цвіла, була обрізана. І верхня брунька, скільки видала, чотири квітки будуть. І так кожна гілочка. Із землі не бачу, мало в цьому році гілок. Потрібно буде восени більше обрізати, щоб стимулювати ріст нульових пагонів. Сусіди косять, можливо, трішки буде погано чути. Зараз я вам ще покажу. Я обрізала восени гортензію. Ось цю, це фіолетова, така сама, як я вам щойно пропонувала великий кущ. Мене навіть запитували, чи вона ремонтантна, що я її так нещадно обрізала. Подивіться, як вона наросла. Із бутонами. Гілочки, котрі йдуть із землі, у них бутон закладається пізніше. Тому на ось таких нульових гілках бутони трішки пізніше закладуться і будуть квіти. А гілочки, які були обрізані, зараз ми знайдемо, ось о, гілочка була обрізана. Вона, вона ще тільки відростає. Цвісти буде, але менше.
Барбарисики. Це Конкорд з таким темним-темним листом. Минулому році висаджувала. І також висаджувала багатель, але він не перезимував. Весною, здається, пробудився, почав розпускатися, але потім чомусь пропав. Тому, тому місце залишилось порожнє, буду туди підсаджувати. Спірея прихворіла, було холодно і мучниста роса. Вчора обробляла, але вночі пішов дощ, не передбачало по прогнозу, я обробила рослини, а пішов дощ. Тому, чи прийдеться повторно обробляти, будемо бачити. Цю рожеву теж обрізала так нещадно. Бутонів, подивіться, скільки багато. Ось така діляночка. Уже дуже хочу доробити, доробити ту територію, ділянку, яку почала, щоб уже насолоджуватись трішки красотою, а не тільки працювати. Барбариси, лаванду викопала і буду сюди висаджувати барбариси. Поки що у горщичках, тому що вони маленькі ще. І, якщо чесно, я не впевнена, це сорт багатель. Я не впевнена, чи сюди багатель буду висаджувати, чи ось такий червоненький. Це мав бути Admiration, але щось воно мені, якщо чесно, не здається, що це Admiration. Колір подібний. Це Admiration із жовтим крайчиком. Крайчик у нього вже проявився. А у цього чомусь не проявляється, хоч я його отримувала як Admiration. Теж низькорослий виглядає, красивий, але без крайчика. Ну, ще буду спостерігати. Можливо, що молоденький кущик і не, немає, немає е, окантовочки. Побачимо. Тому маю на ось цю діляночку і багатель, і ті червоненькі, які саме сюди висаджу, ще не знаю. Поки що залишила і ті, і ті. Буду спостерігати.
Залишилось вже небагато. Ось така інформація на сьогодні. Європу вам ще покажу. Дивіться, вся з бутоном, вся. Вона в минулому році цвіла, я обрізала, подивіться, бачите? Місце обрізки видно? Ось о, цвіла і верхні одна брунька і друга брунька з квітами. Дві брунечки пробудилися від верху і обидві із бутонами. Це кущ уже такий доросліший. Дуже великий мені тут не потрібен, тому обрізаю. І квіти будуть. Укриття теж спрацювало. Якщо не згорить на сонці, то буде шикарно цвісти. Ось така інформація. Всім гарного дня. До зустрічі!